Вітаю вас! Продовжуємо виконувати вертикальну фільтрацію ось цього ставочка, площа якого тисяча двісті квадратних метрів. Ми зробили окрему рослинну зону регенерації, вертикальну і поверхневу. Зараз вже засипаємо щебінь на перед... попередньо викладені труби фракції сорок сімдесят. Водичка потім буде потрапляти по цим обом порогам, збігати. Тут буде декоративна частина, далі струмок задекоруємо і водичка буде повертатись тут. Перевіряємо герметичність колекторів і екскаватор щебінь возить нам, і ми розподіляємо по всій цій площі двісті квадратів. А туди приходять двадцятип'ятитонники. Це наш формат. Ось так. Дякую за увагу.